Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Після підриву дамби Каховської ГЕС окупаційні війська взялися за невеликі дамби в Запорізькій області, влаштовуючи в регіоні локальні каховки, повідомляють місцеві ЗМІ. Таким чином вони штучно заблочують місцевість, щоб утруднити очікуване ними просування ЗСУ в районі СМТ Якимівка. На супутникових знімках зміна рівня води у селі Петрівка Якимівського району з квітня по червень 2023 року в той же час. Управління ООН з прав людини наразі не наважується назвати підрив росіянами Каховської гідроелектростанції воєнним злочином. Про це у п'ятницю 9 червня в Женеві заявив представник Офісу Верховного комісара ООН з прав людини Джеремі Лоуренс. Оскільки обставини інциденту залишаються нез'ясованими, передчасно розглядати питання про те, чи міг бути скоєний воєнний злочин, заявив він, коментуючи руйнування греблі в Херсонській області. Лоуренс також повторив заклик щодо проведення незалежного, ретельного та прозорого розслідування інциденту. За словами представника Верховного комісара ООН, всі запити на відвідування території України, які перебувають під російською окупацією, було відхилено. В той же час Росія застосувала окремі спеціальні групи для мінування та знищення греблі Каховської гідроелектростанції. Про це у коментарі Суспільному повідомив речник Головного управління розвідки Міноборони Андрій Юсов. Про випадковість не йдеться, це цілеспрямований підрив зсередини, була підкладена вибухівка. Зараз СБУ спільно з іншими органами проводить провадження, зазначив посадовець. За його словами, відповідні служби розглядають ймовірні сценарії та наслідки підриву ГЕС росіянами. Юсов також підтвердив попередні дані, наведені українськими посадовцями щодо причетності до знищення греблі 205-ї мотострілецької бригади Збройних сил Російської Федерації. Водночас на Каховській ГЕС діяли і спеціальні підрозділи російських військ, додав розвідник. Те, що озвучувалося Подоляком, радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк і Гуменюк, керівниця прес-центру Сил охорони та оборони Півдня Наталія Гуменюк, щодо людей, які робили це, правда, але окрім підрозділів, що відповідали, були залучені окремі спецгрупи і на етапі закладення, і на етапі підриву, пояснив Юсов. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.